Ця вулиця у Новокодацькому районі раніше носила назву Дальньоуральська. Тепер же її охрестили новим ім'ям на честь британського журналіста Гарета Джонса. Таке рішення на сесії міськради прийняли депутати, тим самим продовжили дерусифікацію у Дніпрі. Дехто через новий топонім обурився.
Это вообще таке придумать, хто зна що. Знать не знаємо цього чоловіка.
Хай все остається так, як воно є.
Були й ті, хто навпаки підтримав перейменування.
Такі назви, які у людей нагадують їм Росію, країну-агресора, це не дуже добре.
Деякі жителі виступили суто за українські прізвища.
Може, Григорія Сковороди, може, Тараса Шевченка, може, там, я не знаю, Вернадського.
Наталя Іванівна мешкає на Дальньоуральській 70 років. Пам'ятає, як вулиця та одноіменний провулок називалися раніше.
Раніше був Тихий переулок, а потім став Дальньоуральський. І то я пам'ятаю, що Тихий. А це такий Джонс якийсь там.
У мерії ж кажуть, на останній сесії у місті змінили 20 назв вулиць і провулків. Обирали імена тих, хто зараз обороняє державу від окупантів, і тих, хто не боявся говорити правду про злочини радянського режиму. Гарет Джонс – один з таких.
Це перший журналіст, який в 32-33 році на Заході публічно виступив і звернув увагу всього західного суспільства на голодомор, який більшовицький режим організував в Україні.
Загалом у Дніпрі вже понад 200 нових найменувань. Айміна Арнаут, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.